Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби від Надії. Подивимося, що вона прислала. Бачу, в деяких є записочки, я так і залишила їх. І в пакетиках в основному, тому що намиста розібрані. І подивимося, що Надія прислала. Тут такий кулон і різні якісь такі намистини, ланцюжок. Тут перлинки річні, такі невеличкі, кулон з бірюзовою вставкою, крихта бірюзова, галтовка, ще крихта, такий браслетик, сині намистини, такі намистини аквамарину, може, коралові. Оці перлинки, вони на клею, на ниточці, бачу, одна розірвалася. Я не знаю, чи я зможу поремонтувати, тому що, ну, подивлюся, подумаю, як це зробити, тому що я таке ніколи не робила. Якщо зможу, зроблю, якщо не зможу, ну, не знаю, як це мені нема за що зачепити. І навіть як я ту намистину розберу, теж нема за що зачепити. Ну, я подумаю. Може, мені щось вдасться, не знаю. Тут в пакетику сережки такі різні. Тут імітація бурштину. Такі два кулони. Тут я не маю такого камінчика, бо я з кабошонами не працюю. Такий кулон, агатові намистини, перлинки, бісерний. Якщо я зможу, я закінчення поремонтую, тільки закінчення. Тут ще таке намисто з місячного каменю і такі різні скляні намистини. І все. І все. Іду розбираюся з побажаннями Надії, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Надії готові. Подивимося, що я зробила. Був такий гарний кулон з перламутру, і Надія написала, що має сережки, треба було його використати. І ця бірюза підійшла до цієї вставочки. Кулон був трошечки зістарений, бачите, отакого, так метал потемнів. І я його відновила. Зараз покажу вам ручку спеціально для металу. Є така золота і срібна. Золота в мене щось не спрацювала, я її викинула, а срібла вдала, вдала. Використовую її, бачите, як новенький. Крихту посадила на піни, фурнітурну, галтовку поскладала плюс-мінус рівніше. Вибрала самі найрівніші, замочок з ланцюжком. Зараз вам покажу олівчик, яким я це зробила. От він. Так. Так, от так буде правильно.
І я таки ще взяла, як я вже повторююся, золотий, але він не писав. Щось тут зайшло. От. Не можна і писати по склі, по металу, по дереву. Можна підписи робити, можна щось підфарбовувати. Ну, класна штука. Тільки шкода, що золотий не пішов, попробуй ще раз замовити. Із решти бірюзової галтовки вирішила з тим кулоном використати. Поскладала по дві, їх небагато було, тому що тоді додала ланцюжки, витягнула плюс-мінус нормальну довжину для такого намиста. От воно так виглядає. Колечко відкривається, але я все-таки ще дала карабінчик на закінчення, тому що ми привикли на шийці защіпати. Хоча можна і тут. Тут вже собі можна кулон зняти, там Надія подивиться, як їй буде комфортніше. Із другої бірюзової крихти її було досить багато, вона світліша. І я вирішила її використати з такими прозорими намистинками. Ви позбирала з різних намист. На закінчення дала вже місячний камінь. Вийшло дуже таке гарне намисто. Надія просила, що хоче зі згардами. Ну, корали то класика зі згардами. Вибрала ось такі коралові бочечки, розділила шапочками і такою намистинкою роздільною, щоб вони були гнучкі, рухливі, не дерев'яні. І вийшло таке намисто зі згардами. Коралу було досить багато. Я прочитала, що ще хоче з лунницею, і я вирішила зробити ниточку з лунницею. Так само дала намистинки і роздільні на закінчення гачок. Отаке намисто з лунницею.
І ще залишилися 4 намистини, вони такі непарні, довша, грубша, тонша. Ну, вони мені не підійшли. Тим більше там довжина якраз нормальна була, залишалось 4, я вирішила зробити браслетик. І такий комплект. Був цікавий кулон, але він був на шнурку і був браслет. Тож я шнурок той забрала, ті детальки розібрала, і ось вони отут. Я їх використала. Цей браслет сюди, він гарно підійшов. Таке вийшло цікаве кольє. Гарно. Із імітації бурштину було 3 кольори. І це мені кулон дуже сподобався. І я вирішила відібрати світлі й середні кольори. Темний сюди мені не підходив, він робив вже не таку шляхетну прикрасу, тому що її задавав тон оцей кулон. Між намистини дала гематитові роздільні. На закінчення. Чого я розтягнула на ланцюжок? Тому що з темних я зробила іншу низочку, і Надія попросила, чи можна їх поєднати. То якщо дати на ланцюжок це кольє, то вони вміщаються. Ну, або можна без ланцюжка, воно буде просто трошечки коротше. Друге, оці темніші, але їх було замало, то я ще своїх додала. Таких середні і менші. І вийшли такі подружки. І ще дві намистинки відібрала на сережки. Позбирала місячний камінь, знайшла такий кулончик і зробила таке ніжне намистечко. Тут дала шапочки, тому що намистинки були трошечки пошкоджені іржою, але я шапочками заховала і все чудово. Ну, а решту вже дала менших.
Таке ніжне намистечко. Із агатових розібрала, поділила. Там були у пакетику темні і кольорові і білі. Я кольорові забрала, посортувала попарно і по розмірах. Вийшло таке намисто. Між намистинки дала роздільну гематитову, а білі, їх було трошки більше, і мені захотілося зробити трирядне з позолотою. Такі конектори гематитові додала для цікавості, ну тут вже круглі додала свої, бо трошки забракло. Таке гарне, ніжне біле намисто. Із перлинок зробила майже класику, тільки дала бісеринку золоту, золочений гачок. Не хотіла давати намистини якісь золоті, щоб відвертати увагу від перлинок. Перлинки гарні, і я вирішила, нехай вони будуть головним акцентом. Ще були дві, вони чуть-чуть відрізнялися, я їх так відбракувала від намиста, але так як вони дві, то я зробила сережки. Ось такий комплект є. Із дрібненьких намішані всякі були, і зовсім дрібненькі, і з поперечними отворами, і з повздовжніми, і грубші, ну різні. Вони настільки були різні, що це одна нитка така, ну, нереально це було відсортувати. Я і так досить багато часу потратила, щоб відділити з пакетику поперечні з повздовжними. Але я все одно планувала зробити отаке намисто. Вийшло 4 нитки, думала, може 5 вийде, ну, але вийшло 4 нитки і так дуже гарно. Дала більші гематитові і менші гематитові. Мені захотілося зробити такий хаос, щоб воно не одинакове було. Єдине, що відділила оцю одну, тому що вона зовсім не складалася з тими намистинами, бо вони поперечні отвори є. А ці перемішала і склала в 3 нитки, ну і відповідно та четверта. Закінчення замочок з ланцюжком. Вийшло гарно. У сережках поміняла фурнітуру, швензу.
І в цих сережках також поміняла швензу. Тут був звичайний гачок. Із двох браслетиків фурнітуру викинула, бо вона вже була пошкоджена. Зробила з гарних намистин браслетик і дала таку підвісочку. Є і ланцюжок, і така підвісочка. Вона сюди по кольору пасує. Це намисто я залишила так, як воно було набрано. Єдине, я його переклала, зробила замочок, закінчення. Ще одна була намистина, вона ні туди, ні сюди, я її на підвіску дала. От, а тут вже все так, як було. Воно ж гарно набране, не було сенсу переробляти. Єдине кажу, що закінчення. От звідси оцю частину перескладала, щоб вона була правильна. Оці сині намистини на ланцюжку я також не переробляла, єдине так само поміняла застібку і закінчення зробила, щоб не було біля застібки намистини, як вона була. Розділила ланцюжок і для чого переробляти? Намистини гарні, гарно складені, ланцюжок гарний, має місце бути. Тільки кажу, поміняла застібку і закінчення зробила. Можна два рази. Враховуючи те, що є застібка, і може бути як двійне. Із бісерного, як я казала, я не перенизую, але я поремонтувала. Ось воно гарно виглядає. Застібка працює. Ну і це все. Оновлення закінчено. Колекція вийшла просто чудова. Мені дуже сподобалася, різноманітна, така цікава. Якщо комусь подобаються мої роботи готові, я завжди даю під відео посилання на магазин. Можете заходити, дивитися, вибирати. Буду рада. Всім гарного дня і до наступних відео.